На сьогодні надскладна ситуація в електроенергетиці. Я не розумію позицію тих керівників ОСББ, які досі не включили опалення в будинках. Це економія, яка наносить колосальної шкоди всім Черкасам. Один непідключений будинок бере скільки електричної енергії, як все вуличне освітлення. По тій причині, що люди не сидять в холоді. Вони включають обігрівачі, вони включають кондиціонери і споживають велику кількість електричної енергії. Ми даємо сьогодні, міська влада сьогодні дає останній день будинкам щодо необхідності термінового включення опалення. Ті будинки, які не включать опалення, будуть обмежені в електроспоживанні. У нас немає іншого виходу. Не повинні, все місто не повинно залежати від недолугих дій окремих керівників ОСББ, які буцімто щось економлять. На сьогоднішній день ми подаємо тепло і ми просимо включити опалення. Ті будинки, які не подали документи на включення опалення, просимо негайно подати необхідні документи на включення опалення. Ті бюджетні установи, які не включили опалення, просимо терміново подати необхідну документацію на включення опалення. Ми готові підключити опалення абсолютно всім. Система працює, можливості подати теплоносій є, і це значна економія електричної енергії.